Які прилади можна живити від інвертора?
Все залежить від потужності вашого інвертора і потужності батареї. Можна класифікувати прилади на категорії. Те, що потрібне для життя, комфортно для життя і, в принципі, всі прилади. <clears throat> Якщо у вас інвертор, наприклад, на п'ять кіловат і батарея на п'ять кіловат, то живити бажано тільки те, що, те, що потрібно. Там холодильник, роутер, ем, світло, от такі всі прилади невеликої потужності. Для більш комфортного життя інвертор потрібен вже кіловат на вісім, тоді можна підключати пралку, бойлер, мікрохвильовку, чайник. Але потрібно розуміти, що кожен потужний споживач, відповідно, споживає набагато більше потужності. Тобто вже батареєю на п'ять чи навіть на десять кіловат можна не обійтися. Зазвичай люди ставлять собі інвертор п'ять кіловат, батарею п'ять кіловат. По часу це вистачає десь годин на десять помірного споживання. Якщо потрібно на більше, потрібно дивитися по споживанню в момент, якщо воно більше п'яти кіловат, відповідно поставити, чим ви користуєтесь, да, в, в час відключень, потрібно поставити на більше кіловат інвертор і батарею не на п'ять кіловат, а, наприклад, три батареї по п'ять кіловат. Тоді, в принципі, будете вже жити в комфорті і навіть не розуміти, коли є світло від мережі і коли нема світла від мережі. Кому потрібно безперервне резервне живлення або хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм.